Як ви знаєте, друзі, щотижня ми розважаємось викриттям російських фейків, і сьогодні буде саме такий день. Тим більше давно доведено, що чим більше у Росії проблем на фронті, то надмірнішу кількість брехні та відвертих маразмів видають на гора федеральні канали.
Абсолютно на серьезных щах.
Можливо, хтось запитає, які ж у Росії проблеми на фронті? А ми розповімо. Незважаючи на обіцянки Герасимова та свіжі перли Путіна,
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
Учинили вот эту провокацию в Курской области. Результат известен. Уверен, что и эта провокация провалится.
українська армія вже місяць впевнено займає величезні території Курської області Росії. І як би в Москві не намагались відволікти глибинний народ, все одно по імперському самолюбству зет-патріотів завдано страшного удару.
Украинские военные в Курской области замкнули котел, в котором оказались около трех тысяч российских солдат. Менее чем за месяц ВСУ удалось взять под свой контроль большую площадь, чем Россия захватила за год наступательных действий в Украине. Со времен Второй мировой войны это первый случай захвата российской территории иностранными вооруженными силами.
Особливо тому, що всі бачать публічну брехню навіть на рівні президента. Буквально днями Путін громив язиком українську армію на Курщині.
У противника ничего не получилось. Ну, во-первых, наши вооруженные силы стабилизировали ситуацию и начали постепенно выдавливать его с приграничных территорий.
У той час як фронт, навіть зі слів російських військорів, рухався в інший бік.
Если так все хорошо, то почему вчера к ночи были бои с Д Р Г на трассе Льгов-Курчатов? Если у нас колоссальное превосходство во всем, то почему противник давит на многих участках и продвигается, в том числе пытаясь отрезать пути логистики для нескольких районов?
І ще більше підгоряє у скріпоносців від того, що Сили оборони України по суті показали російському генштабу на практиці, як потрібно створювати санітарні зони. Бо ж анонсована санітарна зона у Харківській області
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних э, э, территориях, подчиненных киевскому режиму.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
з тріском провалилась. Більше того, українська армія, а саме третя штурмова бригада, навіть провела у Харківській області контрнаступ, відбивши кілька кілометрів території.
ВСУ объявили о контрнаступлении в Харьковской области Украины. Третья штурмовая бригада взяла под контроль район обороны, а также опорные пункты российских военных. Продвинулись вглубь фронта почти на два километра.
Проте в Росії вдавали, мовляв, жодних проблем ні в Курській, ні в Харківській областях нема. А будь-які факти одразу перебивалися криками «А ось Покровськ!».
Зеленский заявил, что э, у него, значит, в, на Покровском направлении чрезвычайно сложная ситуация, чрезвычайно сложная ситуация у человека на э, Донбассе, а он э, заходит на Курск.
ВСУ сдают каждый день по несколько населенных пунктов. И вообще-то российская армия находится в восьми километрах от города Покровска.
Пропагандисти навіть дійшли до тієї стадії божевілля, що почали заздалегідь перейменовувати ще не захоплене місто.
Вот сейчас мы продвигаемся стремительно по нынешним меркам, по меркам Донбасского фронта, к Красноармейску, который они Покровском называют. Вот, я ж надеюсь, мы, конечно, название Красноармейск вернем сразу, когда идем туда. Подчеркну для наших зрителей, Покровск не имеет никакого отношения, это не историческое название, в отличие от Бахмута. Это выдуманное украинцами.
Виглядало це максимально жалюгідно, особливо з огляду на те, що після передислокації резервів фронт на Покровському напрямку принаймні на деякий час вдалося стабілізувати. І у пропагандистів зник залізний аргумент, яким вони крили буквально все.
И говорят о Судже так, как будто Москва уже пала и остался только Магадан. Мы Покровск скоро возьмем. И это существенно. А то, что происходит вокруг Суджи, это неприятно. Да, это неприятно.
А тепер, аби холопи не засмучувалися, російським фейкометам терміново довелось вигадувати якісь перемоги. Тон, як завжди, задав наш новий улюбленець, великий полководець спіртназу Лохмат Сліва, відомий у народі як Апті Ослолюбімов.
Мы являемся войском Иисуса. Бог велик, Аллаху Акбар.
Звичайно, кадирівець Апті і раніше не балував своєю адекватністю, але коли він на тлі бойових дій у Курській області публічно заявляє про, увага, перемогу у спецоперації,
В данном СВО мы уже выиграли. Дальше наша задача с вами сделать все для того, чтобы мы были одной семьей, готовы к будущим вызовам.
хочеться звернутися безпосередньо до санітарів лікарні імені Кащенка. Панове, вам за що гроші платять? Людина ж явно хвора.
Лечиться надо.
І тут важливо ось що. Трохи простіша публіка, слухаючи дичину, виригану з вуст цілісного генерала армії, думає, а ми то чим гірші? Якщо навіть Ослолюбімов не соромиться так безбожно брехать і підставляться, то чого іншим переживать? В результаті весь російський інформаційний простір заповнюється максимально убогими фейками. І щоб не бути голослівними, ми вам зараз цілий парад російської брехні покажемо.
Так, де там зґвалтований рептилоїдами Прокопенко, давай вже, починай.
Российские удары возмездия по стратегической украинской инфраструктуре – это ответ на вторжение ВСУ в Курскую область, считают эксперты. Очевидно, что своими действиями Зеленский спровоцировал в Незалежной очередной блэкаут.
Коротше, один із найпопулярніших кремлівських темніків на сьогоднішній день – це нібито найпотужніша відповідь Росії за Курську область. Тупо всі пропагандисти повискують про страшні ракетні удари помсти і грізно трясуть кулачками.
Ну а по всей Украине с воздуха на этой неделе был нанесен мощнейший массированный удар возмездия. Возмездие ясно за безжалостные обстрелы Белгорода и за то, что ВСУ творят в Курской области.
Розрахована подібна риторика знов ж таки на тупих, бо ж аналогічні ракетні удари Росія завдає з перших днів повномасштабного вторгнення.
Давайте насладимся. Было запущено пятьдесят ракет. Внимание, пятьдесят.
Мы наносим удары по Украине. Посмотрите, впечатляет, впечатляет.
Тобто нічого нового ні Путін, ні його генерали банально не можуть запропонувати. І це страшно засмучує кишенькових крикунів. Останнім реально доводиться імпровізувати, адже холопам обов'язково треба показати якусь родзинку у вигляді відплати.
Российские калибры бьют по стратегическим целям на Украине. Разрушены военные аэродромы.
Нутіс, що кому не зрозуміло, всі українські військові аеродроми знищено. Ось вам доказ, згоріла сушка лежить. І все було б добре, проте заради ротової перемоги убогий канал РЕН-ТВ не посоромився показати свій же знищений літак. І це нескладно довести.
Сгоревший в Саках Су двадцать четыре. Взрыв в передней части корпуса.
Це пост російського військкора Романова після ракетних ударів по летовищу Саки у Криму. Подія відбувалася аж у дві тисячі двадцять другому році. А тепер давайте просто порівняємо фото, опубліковане російським військкором, і кадр із сюжету РЕН-ТВ. Ну ось, ніколи такого не було і знову. Федеральний канал танцює на кістках російських солдатів. Подумаєш, загинули льотчики. Та, подумаєш, техніка згоріла. Зато через два роки в ролі українців знову батьківщині допоможуть.
Совсем просто дебилы законченные.
Тобто неповага до своєї армії тупо зашкалює. Причому це далеко не поодинокий приклад. Буквально щодня путінські рубльові болванчики знущаються над своїми ж загиблими. Це відео вже стало вірусним. На ньому унікальний український дрон буквально випалює посадку із росіянами.
Очевидно, що вижити, коли все довкола горить, вкрай складно. І в нормальній країні журналісти розповіли б народу про проблему, опублікували б некрологи загиблих, висловили б співчуття близьким. Але це в нормальній країні, а в Росії, як відомо, свій шлях. І полягає він у безбожній брехні та убогих спробах видати свої втрати за втрати ворога. Втім, дивіться самі.
В сети появилось эффектное видео применения вэ эс эр эф дрона-огнемета в зоне СВО. Развитие дронов не стоит на месте. В зоне СВО уже применяются дроны, выполняющие функцию огнеметов.
Тобто мало того, що знову на кістках упирів танцюють, то ще й розробку українських інженерів собі приписали.
На опубликованной записи видно, как БПЛА подлетает к лесопосадке, в которой противник оборудовал себе позиции и начинает распылять воспламеняющуюся смесь. Данное зрелище чем-то напоминает луч лазеря из фантастических боевиков, который выжигает все на своем пути.
Ні сорому, ні самоповаги, і це м'яко кажучи. Ми вже збирались розбомбити убогих фейкометів різними фактами від українських військових, але потім вирішили, що набагато ефективніше використовувати прийом самовикриття. Адже від таких ганебних фейків часом стає соромно навіть окремим пропагандистам.
Разошедшееся по сети видео с применением зажигательного беспилотника все-таки снято противником. Воспламенение термитной смеси производится электродетонатором. Сам боеприпас напоминает термитную шашку.
Тобто забрехались в Росії настільки, що вже один одного доводиться викривати. Щоправда, з огляду на те, що глибинному народу все як і раніше подобається, особисто ми не сумніваємось, навіть такі зашкварені історії з самовикриттями на інформаційну політику в Росії ніяк не вплинуть. Та й перемоги, як ви розумієте, самі себе не вигадають. Тим більше в русском мірі, де ротові розгроми ворога – це буквально основа основ. І зараз ми вам покажемо ще один приклад.
Наши силы обнаружили тыловые резервы противника к югу от Сум. Было решено дать им скопиться с целью нанесения максимально возможного урона. В районе двадцати ноль ноль вражеская колонна, растянувшаяся к тому моменту на шестьсот метров, была подкараулена и разбита массированными ударами на марше.
Протягом останнього місяця українська армія із завидною регулярністю накривала військові колони окупантів. Інтернет буквально забитий відеофактами, від яких у скрепоносців стається інсульт п'ятої точки.
Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё.
Допускаємо, що і армії, і пропагандистам зверху у цій ситуації поставили завдання хоч тушкою, хоч кабанчиком організувати схожу відповідь. Але оскільки українські військові особливо шансів не давали, було вирішено відігратися на мирних жителях. Ось воно, свято у курятнику. Росіяни нібито фашистську колонну в Сумській області знищили.
Только по предварительным подсчетам враг понес потери до роты живой силы, а также свыше двадцати единиц техники. Цифры будут только расти. Ну что, как ощущения? Прокатились на сафари в Курскую область?
І вони там скакали, плескали в долоні, водили хороводи, хоча на перевірку інформації достатньо було витратити всього двадцять секунд. І зараз ми вам покажемо цю начебто військову колонну.
Ворог на своїх ресурсах поширює інформацію про нібито ліквідацію колони техніки, яка направлялась у Суджу. Однак на фото чітко видно, що вантажівки очікували на загрузку сої та стояли поблизу поля.
Ну, звісно, влучить іскандером у зерновози фермерів – це ж неймовірна перемога. Але ж вони такими фейками передусім самих себе і власну армію принижують. Згадайте, скільки криків було після Рильська. «Не забудем, не пробачим, відповімо за пацанів», так і хочеться уточнить. Ну як убогі, що відповіли? Угу, в штанах у вас дечого нема, щоб сказати правду. Ну а українцям у світлі вище сказаного ми рекомендуємо завжди дотримуватись інформаційної гігієни. Адже якщо не всі, то значна частина російських перемог – це мильна бульбашка, луснути яку простіше простого. Достатньо лише перевіряти інформацію, перш ніж давати волю емоціям. Лише так ми не залишаємо російським пропагандистам жодного шансу.